Повертаємося ми до теми, як правильно відсвяткувати новий рік, і в якій країні, і взагалі що воно таке новий рік і як його святкується. Ми вже згадали про багато країн, починаючи від пострадянського простору, закінчуючи італійцями, які <гум> просто-напросто викидають свої меблі. Чи, наприклад, данці, які дарують мертвих плюшових ведмедиків, перероблених у плюшові ялинки? А є країни, де не святкують новий рік? Я думаю, є. Наприклад, наприклад, да, я подумаю, яка країна. Ні, я не придумав, яка країна, але я думаю, що є. Її... Чомусь здається, що всі країни відзначають прихильника. Насправді, Насправді новий рік дуже класне свято. Це зайвий привід, щоб з друзями зустрітися. Я розумію Це, це зайвий так. привід, щоб з друзями посидіти, зайвий привід, щоб з друзями посвяткувати. І взагалі зайвий привід, щоб з друзями. Ну, ти розумієш Але так. зрештою, звідки оце все. Нового року береться, і як воно бачиться в релігійній традиції? Про це ми поговоримо із нашим експертом. Володимир Корчигін на сьогодні віце-президент МГО Молодіжна Асоціацієзнавців. Добрий день, пане Володимир. Добрий день. Розкажіть нам, будь ласка, як взагалі дійшли люди до святкування нового року? От звідки воно взялося в нас? Ну, вы знаете, к сожалению или к счастью, точной информации о том, когда именно начал праздноваться Новый год, у нас сегодня нет, и как люди до этого дошли. Вот. Мы можем строить только предположения по этому поводу. Единственное, что мы можем более-менее точно сказать, это то, когда началось празднование Нового года, собственно, 1 января, так как мы отмечаем это дело сейчас. Так, бо спочатку було, якщо я не помиляюсь, 1 вересня, принаймні, на території сучасної України. Да, было 1 сентября в связи с началом церковного года. Но такая информация об этом есть приблизительно, это 14-15 век. То есть до того было еще даже весной празднование. А Владимир, а меня к вам это... такой вопрос: вот с детства интересует. Откуда елка берется? Почему елка именно? Почему не другое дерево? Почему не березу ставить или еще чего-нибудь? Почему елка? Дело в том, что по этому поводу существует одна из, так сказать, легенд согласно к нам празднование под елочку пришло из Европы, вот, в частности из Германии. Вот. Но у нас как бы, традиционной привязки к какому-либо дереву опять-таки была в связи с европеизацией уже вот с 18 века, когда в обязательном порядке Петром первом було прийнято постановлення о том, щоб впразнувати 1 первого января, а не в Сентябре. А розкажіть, будь ласка, про релігійну складову, тому що в багатьох культурах, власне, це пов'язано із релігією, і зокрема в дравніх слов'ян також це було релігійне свято. А, що ж зараз ми маємо? Ну, сегодня, смотрите, какая ситуация. Сегодня мы можем, например, если брать э, такую достаточно распространенную религию, как иудаизм, вот, то у них, например, праздник Рошашана, э, праздник Нового года, он празднуется осенью. Да, и это праздник, во время которого, также, же, как вот и во время светского Нового года, э, подбиваются итоги прошедшего года, только там это все выводится более в религиозный постер. То есть люди каются за те грехи, которые они совершили, за то, что они делали не так. Вот. Ну и они молятся о том, чтобы Всевышний благословил их следующий год, о том, чтобы вот он был хороший, и чтобы они могли встретить Новый год в Иерусалиме. Есть такое даже пожелание. И в них уже какие-то 5 тысяч с там правильно? Ну да, у них уже шестое тысячелетие. В разгаре, собственно, потихоньку близится к своему завершению. Так, а, а що ж потом буде? <риклад> – А потім буде суп з котом. – А от як, наприклад, в Європі зараз ставляться релігійні громади до святкування, чи вони вважають це якимось релігійним святом, чи все ж таки це просто святкування, так, традиція, така без релігійного підґрунтя. Ну тут э, мы можем говорить, конечно же, либо о, о тех э, людях в Европе, которые поддерживаются христианство то в таком случае мы можем спокойно говорить о том, что они действительно празднуют новый год, или которые так или иначе в культурном отношении, в культурном контексте привязаны к христианству, то да, вот они празднуют и они, в общем-то, поддерживают это, хотя опять-таки не все для многих э, верующих людей. Рождество является более значительным праздником в этом отношении, которое как мы знаем в большинстве западного мира, да, в западном контексте оно празднуется 25 декабря. От до речі, навіть сама дата нового року вона має релігійне підґрунтя, тому що спочатку був юліанський календар, який потім виявився дещо помилковим, і власне саме Монах знайшов цю помилку і започаткував григоріанський календар. Тобто, церква має безпосередній стосунок до дати 1 січня. Ну, конечно. Кроме этого, мы можем вспомнить, почему у нас вот, ну, это перекочевало, собственно, более в русский язык, нежели в украинский. Вот месяц январь, почему называется? Он называется в честь бога Януса, день которого праздновался вот в Риме, как раз в Древнем Риме, да, в дохристианском. Христианском, еще время 1 января. Двулакий бог. Да, да, да. Он. А до речі, про так звані символи Нового року. В нас він це, окрім Ялинки, це ще Дід Мороз. В інших країнах там Йолопуки, і Лабенов і тому подібне. Звідки взявся оцей самий Дід Мороз? Ну, тут можемо, звісно, говорити о какому-то його проїздженні, самого образу. Да? поскольку очень сейчас популярно и многие проводят разграничения между э, святым Николаем, от которого пошел, собственно говоря, и Санта Клаус, вот, и между Дедом Морозом, который является более, скажем, персонажем укорененным в языческой традиции, mm -hmm. то, в христианской, вот, на территории современной более даже России, нежели Украины. Я в залечу... В Украине мы знаем о том, что был э, культ почитания больше святого Николая. Я взагалі чув, що uh, Дід Мороз має якесь коріння, окрім того, що язичницьке, а також це був негативний персонаж спочатку в мифологии. Uh, действительно, есть, есть такая версия, вот, и об этом некоторые исследователи на сегодня говорят. Но ну, это достаточно такая, в общем, глубокая специфическая тема, отдельно, требующая отдельного, скажем, обозрения, отдельного исследования. Uh, Владимир вот это... намного выйдет за рамки нашего разговора по времени. Скажите, пожалуйста, у меня к вам такой вопрос. Все понимают, как мы празднуем Новый год сейчас. Вот когда зарождалась эта традиция, были какие-то особые правила? Или он также вот отмечался и раньше? Вот собрались, подвели итоги, подумали, что будем делать в следующем году, выпили, проснулись 1 января. Или какие-то все-таки особенности были? Дело в том, что о, это было непосредственно связано, поскольку праздник-то был религиозный, вот, uh -huh. ну вот все было, в общем, религиозное, скажем, мировосприятие человека, оно несколько отличается от нынешнего с вами, так или иначе, более светского uh -huh. мировосприятия. Так вот. а, и, а что и, раньше, и, получается, в церковь, этого, церковь ходили? Из этого как раз и были, в общем-то, этим продиктованы определенные особенности празднования. Ну, то есть, если мы будем брать, например... Празднование Нового года 1 сентября, который был на наших территориях до того, как стало 1 января, uh -huh. то оно хронологически совпадало как раз с началом церковного года. Почему 1 сентября? Потому что в это время начинался церковный год по церковному календарю. Угу. Пане Володимире, от повернемося ще до запитання про Діда Мороза. Як, от ви релігієзнавець, скажіть мені, як власне релігійні осередки і, зокрема, як священники, свящ священнослужителі ставляться до цього образу, який вшановують кожного року? Ну, Тут можна, звісно, наблюдати, в общем, в зависимості від того, якому тиченню християнства принадлежить, ліба либо мною священнослужитель. Если же мы будем говорить, например, о православных, которые преобладают на территории современной Украины, либо же там, о католиках, в том числе о греко-католиках, вот, то мы будем говорить о том, что э, этот образ, он не пользуется такой значительной поддержкой, как Святой Николай. Потому что все-таки Святой Николай — это сакральное существо, да, святой, который есть вот, в религии, вот, есть в конфессиях и христианства, есть и в... Католічство, і он одинаково там підтримується. А все ж таки, так, от да. з приводу засудження, чи є якесь там спонукання, наприклад, давайте не будемо використовувати образ Діда Мороза, бо в нас є відповідник Святий Миколай, який, в принципі, для православного християнства він не настільки звичний, як для католиків, чи, наприклад, для греко-католиків? Mm -hmm. Ну на сьогодні, звісно, є такі призиви, але не достаточна, в общем-то. распространенное. Когда мы говорим о православных, стоит, конечно же, помнить по поводу празднования Нового года то, что у православных христиан, которые живут еще не по... частично, точнее, живут не по григорианскому календарю, да, еще по юлианскому, у них идет как раз еще пост, который заканчивается 6 января. Поэтому Новый год, он как раз не припадает на время поста. В связи с этим возникает такая ситуация, когда, соответственно, Праздновання Нового года не являється то таким масштабним і значительним для тих людей, які вот по канонам обязані поста. А, І давайте наостанок напевно, скажіть нам, як варто все ж таки, на вашу думку, святкувати Новий рік нам, українцям? А, ну, нам стоїть його, конечно, запразнувати так, щоб 1 января ми могли. Жити і рабивати, щоб вот, нам було що спомніть, і вот, щоб у нас, звісно, був заряд бодрості і оптимізму на весь послідний год, який поки починається января. Дякую вам, пане Володимир. З прийдешніми вас святами, гарно зустріти новий рік, гарно його провести. А я нагадаю нашим слухачам, що на зв'язку з нами був Володимир Корчегін, це віце-президент молодіжної громадської організації, Молодіжна Асоціація релігієзнавців. От так, ми тепер трошки знаємо, що таке Дід Мороз, що таке новий рік, і звідки в нього коріння росте. Тепер ми вже будемо Сашком напевно йти і готуватися до святкування нового року, тому що бороду, за... собі ліпити. бороду ліпити. Це по перше. А по-друге, не забувай, що тобі ще тазі олів'є треба приготувати, і це треба зробити заздалегідь. А, ну насправді олів'є треба готувати якомога ближче, вже до безпосередньої дати святкування, а от про тому що пийте. ми про це вже говорили. Ну а, Продукти довго. Вони живуть, а тим паче, якщо олів'є заправляти майонез. Знаєш, яка зараз черга за горошком? Тож якщо не підеш зараз, не встигнеш, не друзі. Напевне, горош. саме зараз ми скажемо вам до побачення вже до наступного ранку, до ранку вівторка. Тож завтра і побачимося рівно о 10 як завжди. А я бажаю вам. Я думаю, Сашко приєднується до цього гарного дня, mm -hmm. і аби у вас ніколи голова не боліла.